До вашої уваги розпаковочка шведського сухпаю Oatmeals. Меню номер 17. Так, почнемо зверху. Що у нас тут? Снеки з граноли. Ще раз гранола. Це якась типа мівінка. Лапша швидкого приготування. Сирний бісквіт. Оце взагалі. Я так розумію, що це фільтр кава. Бімбо. Потім що там? Шоколадний батончик. Так, енергетичний батончик з чорницею. Просто смужечки ананасу. Так, тут у нас горішки, ізюм і шоколадні шарики якісь, чи що то? Чокочіпс. Так, основна страва це паста з куркою і грибочками. Цілих 400 грам. Також масман з куркою та картоплею. Це каррі. Індійська страва. Так, що я тут ще пропустив? Ага, смажені солені горішки, арахіс. Cranberries — це клюква. Клюква. Що тут ще такого? Ага, от шоколадна горіхова паста. Енергетичний батончик з арахісу. І типа спортпіт пішов протеїн шоколадний. Ізотонік 1, ізотонік другий. Серветочка спиртова, серветочки паперові, вилка, ложка. І так, вони тут не дарма. На моє здивування, це наші улюблені рошенівські бімбоми. Вон там написано Рошен. Да, це добовий набір. От, 4600 кілокалорій. Все, піду його їсти.